Так, ну що, робота продовжується. Ми вирішили зайнятися фронтонами. Криша вже пленкою вкрита, обрешетка набита, це вже бачили. Решили зайнятися фронтонами. Отак. Будем- Ну, зашиваємо пластиком. Називається сайдинг, хто не в курсі. Карнизи підшиті у нас металом. Металом. Це вже вітрову перву поставили. Так, отак, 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 отак у нас ось йде метал. Ну, соответственно, каркас під пластик. Все як надо. Тут все нормально, не закручено, тому що, хто не знає, пластик до кінця не крутиться. Бо він має свойство розширятися, сужатися. І щоб його не крутило, не рвало. От такий красивий цвет. Так що работаем.